Київ, зима, блекаут. Другу добу вже немає світла. Іду свічу ліхтариком. Але ж, дивіться, світло є. Світло є. Прям святкове таке світло. І це в темному дворі. А ось і перші генератори. Ой! Ледь не впала. Ожеледиця. Потрібно під ноги дивитися. Доволі темно. Люди вмикають ліхтарики, ще й ожеледиця. А кажуть, що, що вже за два дні буде набагато тепліше. Ну, не ноль, але ж набагато тепліше, ніж було. Та вже зараз почувається так. Тане лід. Вже другу добу немає світла. Пройдусь валами. Дивіться, як темно. Ну, воно ще освіщається за рахунок телефону, а насправді воно ще темніше. Я от не бачила людей, що пішли на зустріч. <laughs> Колись ми будемо згадувати ці часи. А пам'ятаєте, як було? Хочеться, щоб нарешті прийшов мир, справедливий мир, на який Україна заслуговує, щоб наші воїни повернулися додому, живі, здорові. А Україна буде процвітати, я в це вірю. І згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Слова нашого генія Шевченка. Вони всі збудуться.